Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу зимову парку. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують захист у холодну пору року. Вона має теплу підкладку та капюшон, що надійно захищають від холоду та вітру. Парка має регульовані манжети й талію, що дає змогу легко налаштувати її під ваш розмір та бажану посадку. Доступна в кількох кольорах та розмірах, що дає змогу обрати ідеальний варіант для вас. Ця парка буде ідеальним вибором для тих, хто хоче мати стильний вигляд, водночас зберегти тепло та комфорт у холодні зимові дні.